В спеціалізованому ліцеї-інтернаті номер дванадцять рятувальники Дарницького управління М Н С спільно з управлінням освіти провели заняття з основ безпеки життєдіяльності.
В кожному навчальному закладі проводиться навчальна евакуація. Коли е, встановлюється е, час, перевіряється, чи вкладаються в нормативи, тому що чи діти дотримуються, чи вони не панікують, чи це все організовано.
Комплекс тренувальних та навчальних заходів для викладачів та учнів складався з профілактичної бесіди з правил пожежної безпеки, а далі діти розповідали віршики.
Рятувати людей я звик. Я розповідав про правила безпеки, коли вогонь. По вогонь. Треба виключати праску, ніколи не гратися з сірниками, щоб не запалилися всі домівки.
Вот когда э, уходишь из дому, вы, вымыкай праску.
Діти мали нагоду засвоїти правила пожежної безпеки не лише на словах, а й на практиці. Дехто з них побував в ролі справжніх рятувальників, загасивши умовну пожежу.
Так класно було полювати.
Подібні заходи проводять як мінімум раз в квартал, що дає змогу сформувати в підростаючого покоління поважне ставлення до безпеки людини та навчити правилам поведінки в надзвичайних ситуаціях.
Дуже велика кількість пожеж трапляється внаслідок дитячих пустощів з сірниками. Вже цього року є неодноразові випадки пожеж з летальними, так сказати, ісходами. Підпалили картонні коробки, показали дітям, як працює пожежний підрозділ, дали їм ознайомитись з пожежним технічним забезпеченням та нагадали елементарні правила. Ми сподіваємося, що наша робота десь якось вплине на їх свідомість і в подальшому допоможе в запобіганні виникненню пожеж та надзвичайних ситуацій.